Перед сном я завжди говорю Богові ці чотири фрази. Не пропусти особливо четверту. Вона змінить твоє серце. Перше. Господи, дякую Тобі за сьогоднішній день. Дякую, що я живий. Дякую, що Ти поруч. Благослови моїх дітей і онуків. Обійми їх своєю рукою, коли мене немає поруч. Друге. Дякую Тобі за хліб на столі, за тепло в домі, за те, що я можу спокійно спати під Твоїм захистом. Третє. Я знаю, завтрашній день у Твоїх руках. Я віддаю Тобі всі свої тривоги, як батько віддає дитину в добрі руки. Четверте. Найважливіше, Господи, прости мене, очисти мою душу, забери мій страх, мій біль і мою втому. Наповни моє серце світлом, а дім миром, даруй мені глибокий і тихий сон. Якщо ти теж хочеш, щоб Бог оберігав тебе і твою родину, напиши «Амінь» у коментарях і натисни на посилання в моєму профілі. Там я залишив молитви, які приносять у дім спокій, світло і Божий захист. Нехай благодать увійде в твій дім вже сьогодні.